Про це ми поки комунікуємо, але це також і, ну, власне, очікуємо цих змін.
Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. В Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців. Якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Купа нових робочих місць. Брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Он, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Єдина проблема, яка у нас залишається, корупція в Україні. Оце жесть. А що говорять? Ну да, в Україні війна, але давайте будувати ось типу електростанції і покривати їх типу такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.